Скелетон я полюбив за те, що під час спуску трасою ти відчуваєш легкість, ти відчуваєш свободу. Тому що ніщо тебе більше не цікавить, ти не думаєш про те, що я хочу їсти, чи якісь проблеми, чи хто що сказав. Ти думаєш тільки, як найшвидше проїхати трек. Це єдине, про що ти думаєш, як не впасти, як найшвидше його проїхати. Тому що на кону дуже багато, на кону стоять медалі, на кону стоять і навіть твоє здоров'я стоїть, тому що це дійсно екстремальний вид спорту, коли ти їдеш на швидкості сто тридцять п'ять кілометрів на годину і ти робиш мінімальну помилку, це соті долі секунди, які можуть вирішити усе і вирішити те, чи ти проїдеш чисто, чи ти упадеш, тому реакція має бути максимальна, максимальна має бути концентрація. І мені подобається, що в мене є друзі з-за кордону. Дуже-дуже, взагалі це вже від частини став стиль мого життя, який просто для мене, скажімо так, до якого я звик, яким я просто живу. Я живу скелетоном, так можна сказати.